Четвер, тридцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Як поранених на фронті замість медиків евакуюють роботи – наш ексклюзивний фронтовий репортаж. Підстерігають свою жертву, а потім нападають. На Дніпропетровщині пік сезону кліщів. Вже є заражені хворобою лайма. Як вберегтись? Дочекайтесь. Саперна справа, оператори Б П Л А та тактична медицина. Школярам Криворіжжя розповідали про складнощі та переваги військових спеціальностей. Окупанти б'ють по Нікопольщині з самого ранку. Дрони «Камікадзе» спрямували на райцентр та Марганецьку громаду. Люди не постраждали. Наслідки ще уточнюються. А вночі наша П П О мінуснула шахеди над Криворіжжям. Всього над областю збили сім ворожих безпілотників. Через падіння уламків пошкоджені приватний будинок та лінія електропередач. У Харкові внаслідок нічного обстрілу постраждали семеро людей. Ворог бив по цивільній інфраструктурі, а в області по одному із сіл росіяни вдарили, імовірно, ракетами С триста. Влучили в будівлю кінно-спортивного клубу та в гуртожиток. Щодо ситуації на фронті, окупанти намагаються просуватись на Донбасі, зокрема біля Часового Яру та Авдіївки. Це інформація від Американського інституту вивчення війни. Також, за їхніми даними, війська Р Ф просунулись в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей. А тим часом наші прикордонники знищили плавзасоби окупантів. Еф пі ві-дронами та скидами аеророзвідка вдарила по ворожих човнах на Херсонщині. Евакуатор, мінер і кулеметник лави сто восьмої бригади Т Р О поповнила залізна трійця роботів. На фронті ці машини виконують надважкі завдання, долаючи десятки кілометрів бездоріжжя. Та головне, бережуть життя і здоров'я бійців. Як виглядають дрони, скільки працюють без підзарядки і чи важкі в управлінні? Наш Євген Коптєв щойно повернувся з фронту.
Долаючи зарості рівчак, дрон вивозить пораненого бійця. Шестиколісний робот-евакуатор заміняє санітарів, які зазвичай на собі тягнуть захисників.
Легше так ось на цій техніці, чим нести. Дуже важко. І двохсотих виносили, і трьохсотих.
До роботи дрон стає за лічені хвилини, а запас руху до двадцяти кілометрів в обидва боки. А це робот-мінер, який працює дистанційно і швидко, доправляє ворогу сюрпризи. Керувати ним не складніше за дитячу іграшку, із посмішкою розповідає боєць на псевдо Татарин.
Це передній скид, це задній скид. Колись в дитинстві в мене була машинка, трошки не така, <laughs> звісно. Хотілося побільше, і от воно, бачите, трапилось.
Без підзарядки до восьми годин. Робот оснащений потужною антеною і відеокамерою. А ім'я в окупантів викличе судоми, кажуть бійці, бо росіяни досі не забули про ще одного легендарного українського командира.
Це головні плюси комплексу «Махно» – це, безумовно, швидкість пересування, це міць, це за, за, захист від уламків і таке інше, від куль. Ми якби по максималках ще не знаємо, але вона тягне джип.
Мінера-евакуатора прикриває РЕБ і не менш потужний вогневий комплекс. У батька Махна на озброєнні була шабля і пістоль. У дрона, який вже отримав назву «Махно», більш серйозна зброя, яка допоможе відправляти на той світ усіх окупантів. Роман демонструє турель, розроблену і зібрану разом із побратимами. Електропривод також спрощує використання великокаліберного кулемету. До речі, у цивільному житті чоловік працює водієм.
Тюрель власного виробництва під кулемет ен це ве те, буде встановлювати його на дрон, і він буде надавати хлопцям вогневу підтримку. Ну а що, війна в стране, що робити?
Ситуація на фронті залишається важкою, і окупанти посилюють атаки. Активно використовують росіяни і Б П Л А. Тож у захисників нагальна потреба і у системах РЕБ.
То те, що може захищати як бійця, це, ну, РЕБ в рюкзаку, засіб пересування, автівку, так і так званий окопний РЕБ купольний, коли ви закриваєте укріплення.
Захисникам зі сто восьмої бригади Т Р О потрібна допомога, щоб курсом російського військового корабля роботи Махно відправляли іще більше окупантів. Цьогоріч Міністерство оборони кодифікувало і допустило в експлуатацію більше десяти роботизованих комплексів українського виробництва. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Чотири електромобілі для працівників первинної меддопомоги Дніпропетровщина отримала в рамках проєкту МОЗу та Світового банку. Автівки нададуть сімейним лікарям та медсестрам, які виїжджають працювати в районах. Машини комфортні та економні. Заряду вистачає на чотири дні. Транспорт передадуть до Підгородненської, Слобожанської, Піщанської та Зеленодольської громад. Три тисячі доларів, аби не стати своїм же клієнтом. У Кривому Розі зловмисники вимагали неіснуючий борг у місцевого підприємця, який займається ритуальним бізнесом. Погрожували фізичною розправою. Фейкову позику вимагали передати через пункт обміну валют. Злочинців затримали на гарячому, а під час обшуків у них вилучили зброю, набої, гранати та запали до них. Вимагачам загрожує до дванадцяти років тюрми. В холодний період вони ховаються, а з потеплінням шукають жертву. На Дніпропетровщині пік сезону кліщів. Інфекційні лікарні вже приймають перших постраждалих від укусів з небезпечною хворобою лайма, яку ще загрозу несуть кліщі та де полюють на людей. Олена Петроченкова розповість.
Я піймала кліща в городі, в місті. Хоч би всі е, кажуть, що за городом шашлики, віддих. Ну ні, це була прогулянка із собакою.
Ось так звичайна прогулянка містом обернулась для Наталії хворобою лайма. Ніяких укусів жінка не помітила. Проблеми почались лише за декілька тижнів.
Плями по ногах, почала підніматися температура, ламкість, дуже погане самопочуття. Взяли аналізи і вийшло, що лайм.
Хвороба лайма – це бактеріальна інфекція. Вона лікується, проте, кажуть лікарі, необхідно якнайшвидше звернутися до фахівців, бо ж запущена форма може наробити лиха здоров'ю.
Поражение сердечной мышцы, миокардиты развиваться, реактивные артриты, когда человека беспокоят сильные боли в суставах, поражение зрения и половой сферы. И очень редко уже при третьей стадии идет поражение центральной нервной системы.
Перші прояви хвороби лайма нагадують грип. Характерними також є червоні плями, які стрімко збільшуються в діаметрі.
Кольцевидная эритема, которая напоминает бычий глаз. То есть сгущение, покраснение в центре и по краям более расплывчатое, бледного цвета изменения на кожных покровах. Свыше пяти сантиметров, но могут достигать и семидесяти, и восьмидесяти сантиметров, и более.
Кліщі є переносниками не тільки інфекційних хвороб, а й паразитальних. Тому після укусу слід звернутись до сімейного лікаря та здати необхідний аналіз.
Самка живиться кров'ю, а самець він живиться соками рослин.
Тож нападають на людей кліщі жіночої статі. Кров їм потрібна для розмноження.
Самка може висмоктати крові з людини до трьох мілілітрів. Може живитися Кров'ю людини десь до дванадцяти діб.
Травень-червень – найнебезпечніші місяці, коли самиці кліщі виходять на активне полювання. Люблять вологі місця з розсіяним сонячним світлом. Нападають переважно вдень. Обираючи місце для відпочинку, слід враховувати, чим щільніші насадження, тим більше кліщів там водиться. Небезпечними вважаються лісосмуги листяні, а от біля хвойних дерев їх майже немає. Кліщі відчувають свою жертву завдяки запаху та температурі. Теплокровний організм помічають навіть за десять метрів. Підсівши на одяг або взуття, вони годинами можуть мігрувати у пошуках місця для укусу. Найчастіше це ділянки з тонкою ніжною шкірою, як у випадку з Наталією.
Скоріш за все, на взуття, і тоді по штанях проліз уверх і вкусив мене трохи вище коліна.
Важливо видаляти кліщ повільно, без різких рухів, аби залишки членистоногого не залишилися під шкірою. Втім, можна вберегти себе, дотримуючись простих правил – закривати оголені частини тіла та користуватись спеціальними спреями. І це стосується не тільки поїздок на природу.
Не обрабатываются ни лесопосадки, ни парковые зоны, ни леса, где наши горожане отдыхают от клещей, поэтому клещи спокойно размножаются.
Наталія вже тиждень на крапельницях. Попереду у жінки ще тривале лікування. Олена Петриченкова, Сергій Гончар, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Саперна справа, оператори Б П Л А та тактична медицина. Ярмарок військових професій провели бійці Дніпропетровського Т Ц К для школярів Криворіжжя. Майбутнім абітурієнтам розповідали про складнощі та переваги спеціальностей. Чи багато школярів зацікавились та загалом, що молоді сподобалось найбільше. Наш сюжет далі. Десятки школярів на зустрічі з фаховими бійцями майбутнім абітурієнтам розповідають про військові професії.
Розліт уламків на десять-п'ятнадцять метрів, і нам треба її кинути максимально акуратно, максимально близько до ворога і подалі від наших союзних сил.
Військовослужбовець Тарас розповідає дітям про мінну безпеку. Для розуміння показує все наочно. Це і різновиди снарядів, і стрілецька зброя. Говорить і про те, як правильно використовувати все це на полі бою.
Можливо, комусь з дітей буде цікава ця спеціальність, саперна саме справа, і вони в подальшому зв'яжуть своє життя зі службою і будуть так само працювати по спеціальності саперній.
То це вже бойовий дрон.
Чи не найбільше увагу школярів привертає майстер-класи з використання безпілотників. Від початку Великої війни дрони відіграють значну роль на передовій.
Безпілотник держу перший раз.
Показують майбутнім абітурієнтам і основи тактичної медицини. Інструктор розповідає, як на війні рятують поранених і як цивільним на випадок теракту вміти допомогти і собі, і оточуючим.
Кожен з нас повинен вміти надати домедичну допомогу і зробити це швидко і якісно. Ми переходимо на натівські стандарти, і якраз це Трошки відштовхує то, коли було колись. Да? Інші підходи, інші засоби. От. І все це повинно бути сучасне.
Зустріч організували військові територіального центру комплектування Дніпропетровщини. Головне, кажуть, зацікавити школярів, ознайомити.
Щоб у кожного цього кандидата було розуміння, до чого йому потрібно в майбутньому готуватися, що його в майбутньому чекає.
Пояснюють військові і як саме змінились підходи до навчання. Зокрема, програма стала більш сучасною та доступною.
Багато всього змінилося зараз і в тактиці дій підрозділів, в тому числі і в військовій освіті. Ось є стратегічні плани реформування, реорганізації військової освіти. Дуже багато досвіду черпається зараз із діяльності підрозділів, які ведуть оборонні дії. Ось все це, ну, найкоротші терміни впроваджується в навчальний процес.
Та найбільше настрій школярам підняв оркестр та гурт «Назустріч сонцю».
Сподобався оркестр, він дуже просто класний. Це такі емоції були, я не знаю навіть, як це словами передати.
Серед юнаків були і ті, хто вже вирішив пов'язати життя із військовою справою, тож, звичайно, для них цей захід був корисним.
Мені з дитинства подобалося, хотів в армії служити, потім вирішив стати офіцером. Готуюся, фізичну підготовку свою покращую, щоб добре вступити.
Багато побачив освічених людей, які розуміють свою справу, розуміють, про що вони розказують і як розказують. Я їм дуже вдячний за це був.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Дніпрянин Владислав Москвич став призером Кубку Європи з дзюдо серед юніорів. Змагання проходили у Литві. За перемогу боролись понад двісті п'ятдесят учасників з тринадцяти країн. Спортсмен здобув нагороду у ваговій категорії до ста кілограмів. Загалом за два дні змагань збірна команда України виборола сімнадцять медалей та посіла загальнокомандне перше місце. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс двадцять вісім градусів тепла, вночі плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.